Наші сорокові – це, звичайно, роки, на які припадає Друга світова, але не лише вони. Тому що, з одного боку, у нас народжується і входить в силу після першого з'їзду, де він утверджується, входить в силу соцреалізм. Саме в тридцять четвертому році в Москві його і називають головним методом літературним. Та? Це буде соцреалізм. Його визначення ми приблизно теж знаємо, вони химерні, нічого не пояснюють. Вони мають у формах життя там відображати життя, відображати людину, яка прагне якихось речей. Це просто порожня риторика, значить, але тим не менше за цими заповідями треба намагатися якось жити письменникам, да, щоби продовжувати існувати. І наростає, з року в рік наростає цей корпус соцреалістичних текстів. Почнемо ми саме з них. Ми могли б згадати в тридцятих роках Корнійчука, але ми можемо згадати його в сорокових, бо це досить різні стратегії. Одна стратегія, стратегія того, як ти пишеш. Да? Одна стратегія – це Микола Хвильовий, який постійно хотів всіх обдурити, який собі на умі, який, якого так і думали, що він блазень якийсь великий. Він навіть називає організації от на якийсь такий, ну майже вже калам-, каламбурний манер, аби сподобатися. Та? І він постійно здулює в кишені. Він такий прихований, прихований модерніст, хоча насправді явний модерніст. Є стратегія Тичини, який починає як е, теж один з лідерів, а потім в якийсь момент ламається, тому що витримати цього не може. А є стратегія Корнійчука Олександра, який від початку бере і пише те, що потрібно. І вже «Загибель ескадри», які він відправляє на всесоюзний конкурс п'єс, та, це найвідоміша його е, п'єса, е, вона вже написана зі всіма канонами соцреалізму, з правильними героями, з правильним розставлянням акцентів. При тому, що є версія, що він просто вкрав цю п'єсу або ідею цієї п'єси у інших людей, як сценарій вона існувала. Але тим не менше, він просто одразу, е, ну не те, щоб як проект спецслужб існує, а просто як людина, яка одразу хоче, от, от, от я буду писати отак. І він дійсно потім в подальшому буде сильно, страшенно втаємничений в те, що відбувається в кулуарах, і не тільки київських, а й московських. Да? Він, вочевидь, серйозний доносчик, про що ми дізнаємось лише згодом, коли відкриються архіви. Йому потім навіть і дружину цю будуть підбирати, цю Ванду Василевську, польку, та, будуть підбирати, щоб, щоб, щоб був певний, значить, політично вигідний союз. І Корнійчук на це піде. Тому що, ну а чому ні, якщо керівництво просить, ми готові.
Є, значить, схема Корнійчука. Це що стосується загальних таких стратегій. Що стосується соцреалізму, найбільша, от знову ж таки, бачите, там ми говорили, в двадцятих це колізія співвідношеності модернізму і авангарду. Нерозв'язана, по суті, колізія. Це ми можемо тільки для себе з'ясувати, якою мірою вони співвідносяться між собою в умовах постколоніальності або нової колоніальності. В тридцятих це інша проблематика, пов'язана з насильством, з насильницькою зміною мови, да, навіть на, яким, на якихось хімічних рівнях, тому що Тичина, коли починає писати в тридцятих, це якась не Тичина. Тобто змінено щось в хімічному складі мови. Да. І є такі розвідки, які говорять про біополітику Радянського Союзу, да, про біополітику, про те, що, як змінюється сама мова, наприклад. А коли ми говоримо про сорокові, ми говоримо, звичайно, про соцреалізм, але не тільки про соцреалізм, але й про його співвіднесеність з українською традицією, з тим народництвом, з якого ми починали. Це дуже непопулярні думки. Та? І якби не ця аудиторія така лагідна і, і добра до мене, то могли б і закидати. Тому що колись ці думки озвучувала Марія Чудакова стосовно російського контексту, кажучи, що по суті не було ніякого перебиття традиції. Просто те, що трапилося після революції, і, і, і література не двадцятих років, а, скажімо, тридцятих, сорокових, п'ятдесятих, до, до відлиги, це не інша традиція, це насправді вивершення класичної традиції. Ви ж цього і хотіли насправді. Просто це в химерний спосіб вивершення традиції. Та? Просто монструозний, не в такий. Ви то думали, що все буде по-іншому, але ви ж хотіли е, от, от, от чогось такого. Ваші іде... Ваші ідеали дуже збігаються. І тому соцреалізм так легко корелює в якихось моментах, е, так легко співвіднести з народництвом. Та? Е, хоча тут складніше говорити про саме українську складову, тому що одразу почнуть говорити про буржуазність. Але тим не менше, функції людини, функції колективу або громади, та, визначення, місце праці в усьому цьому. От якщо подумати про це все, то насправді соцреалізм виходить не таким вже й далеким від народництва. Розумієте? І, і корпуси текстів, звичайно, важко порівнювати Нечуя зі Стельмахом. Але можна. Але насправді можна. І я чекаю на, на, на ті часи, коли це буде зроблено на, на рівні кафедри, на рівні монографій серйозних. Бо там є що, про що говорити. Місце традиції не, не до кінця визначено. Всі думають, що відбувався насильницький злам. Він то і відбувся, насильницький злам. Але, можливо, е, але ж чому не можна подумати навпаки, що е, тут народники, е, а там В Російській імперії ліберали, вони принесли, привели до влади цих людей. Да? Постійно недовірою до того, що відбувається. Їхні ідеали в якийсь момент дуже точно співпали з більшовицькими ідеалами. Да? Просто це страшна точка сходження. І всі думали, що ну, такого бути не може. А може відбуватися і отак. Але це питання, знову ж таки, з риторичних і невирішених, про які можна думати і варто думати, говорячи про окремі десятиліття, наприклад. Так? Про співвіднесеність традиції і соцреалізму. Про соцреалізм, так, він наростає, з'являються прапороносці Гончара. Людина, яка пройшла Другу світову, описує за своїми щоденниками, описує, як це все відбувалося, описує вже фінальну частину війни, вже, звичайно, звитяжні якісь речі, не дуже згадуючи про її початок, про те, як ганебно все починалося. Але коли ми з часом потім читаємо його щоденники, теж бачимо, як він піддає себе самоцензурі, бо в щоденниках написано значно більше відвертішого, аніж потім іде в прапороносці. Але прапороносці стануть тим еталонним текстом, за яким будуть потім писати ці всі епопеї зламу сорокових, початку п'ятдесятих. В усіх республіках. В Грузії, в Прибалтиці. Буде ж час осмислення Другої світової війни наступає, і, звичайно, він наступає в формах епічних. І тому молодий Гончар, який написав прапороносці, стане певним чином еталонним. Так само Стельмах, у якого з'являється велика рідня, який потім її перепише, цю велику рідню. При тому, що з одного боку це наче класичний такий соцреалізм, а з іншого поставити і порівняти, наприклад, Корнійчука, оцього махрового, з Стельмахом теж рука не підніметься якось взяти їх і урівняти між собою. Тому що у Стельмаха є багато чого доброго, і Марко Многогрішний, ця його повість, і його романи, якщо десь, десь щоб їх попідрізати, вони цілком, значить, притомні. Тим паче, що він перший, хто починає говорити про підпілля ОУН, якщо вже йти до тематики. Він перший, хто намагається це проговорити. Перший, хто говорить про біографія героїв, у кого відчитуються сліди катастрофи Голодомору. Да? Стельмах значно складніший, ніж рамки соцреалізму. І от я персонально шкодую, що його якось... От оцю фігуру можна залишати в шкільній програмі і показувати на його тлі, наскільки, наскільки важ, важ, важкі і непрості процеси там а, відбувалися всередині. Так? А з іншого боку, це МУР. Звичайно, література тут в поганому стані. І те, що ми можемо зараз думати про соцреалізм, це має бути окрема розмова про соцреалізм, не менш цікава. Але нас же цікавить, куди пішла хороша, так би мовити, література. А хороша література пішла, ну як хороша, просто її унесли емігранти спочатку в ді пі табори в Німеччину, табори для інтернованих. І всередині цих таборів вони витворюють МУР, мистецький український рух. Багато хто до цього часу на Галичині входив в ті чи інші угруповання, але їх була така величезна кількість, що вони ніколи між собою не контактували. Ну і це зрозуміло, митці, люди зверхні.
А в МУРі вони всі вирішують, що зараз час, коли вони втратили, так мовити, континентальну Україну, зараз час подумати в еміграції про те, якими шляхами піде література після катастрофи тридцятих років. А вони розуміють, скільки всього втрачено в тридцятих роках. І вони починають, там це протриває від сорок п'ятого до сорок восьмого року. О, натхненниками ідейними можна вважати і Шевельова, і Домонтовича, і Уласа Самчука, безсумнівно, і Юрія Косача, племінника Лесі Українки. Е, у них будуть всього три, три великі з'їзди, і будуть обговорювати приблизно те саме. Вони будуть обговорювати в Німеччині, куди рухатися далі. І завжди буде дискутуватися потреба велико, великого, великих романів, великих форм. Просто по-різному. Самчук запропонує своє і покаже, як це може бути. Наприклад, у нього є своя трилогія «Волинь», а з часом трилогія «Ост». Та? Шевельов почне виступати з досить дивними твердженнями, як на його інтелектуалізм, про національно-органічний стиль, про те, що існує якийсь національно-органічний стиль, такий якийсь нацреалізм певний, да? І його треба віднайти. Він дуже скоро від цих думок відійде і скаже, що це було просто наївно. Але все це протриває дуже недовго. МУР протриває дуже недовго, тому що е, всі ці люди почнуть між собою сваритися і почнуть виходити е, з цієї організації менші організації, які будуть говорити там, де буде, наприклад, Михайло Орест, е, брат Миколи Зерова, якому вдалося врятуватися, який буде говорити, що ці люди надто соціально ангажовані, вони думають про якийсь великий стиль, про якусь велику літературу, вони знов забули про мистецтво заради мистецтва, ми не з ними. Да? І, і почнеться розвал всередині, плюс відкриються двері в Америку, куди е, багато хто поїде. Да? І, і ми їх побачимо пізніше в нью-йоркській групі, це молоде покоління. А, а плюс до того ж в Німеччині почнеться просто фінансові реформи, почнеться реформування Німеччини, і перебувати там стане все складніше. Тому що у нашій сорокові, бачите, як по-різному їх можна е, е, визначати. З одного боку, через проблематику соцреалізму, дуже непросту і дуже неоднорідну, а з іншого боку, через проблематику МУРу, мистецького українського руху, де дійсно відбулася друга велика дискусія і, по суті, остання велика дискусія в українському двадцятому столітті. Тому що в дев'яностих ми дискусії так і не отримали. Ми до цього дійдемо. Ми побачили дискусію двадцять п'ятого — двадцять сьомого року, ми побачили дискусію МУРу в сорокових, і була дискусія Куліша з самим собою в дев'ятнадцятому столітті, коли Куліш переконував, що він не Шевченко, він себе переконував, і що в нас є інша традиція, от вона від мене і до Сковороди. І це така монодискусія з собою була. Але це серйозна дискусія, яка намагалася дати альтернативу шевченкоцентричному канонові. Та? Куліш, як людина многостаночна, він намагався це робити. Тому це дев'ятнадцяте століття. В двадцятому столітті відбулося рівно дві дискусії. З третьою якось у нас не склалося, але про це згодом.